Доброго дня, дорогі вам, дорогі глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо готувати смачні, високі, пухкі коржі. Що хочу сказати? Багато в мене є рецептів різних коржів на каналі. Скільки сварок, скільки суперечок з приводу коржів, я вам скажу так. Не гнівіть Бога. Коржі – це хліб. І в усі часи хліб – це життя. Тому рецептів просто безкінечна кількість, їх дуже багато. В кожному регіоні, в кожному місті, в кожному селі, в кожній родині свої рецепти. І вам повинен сказати, в різні часи навіть борошно різне, бувають різні обставини. І називаються вони по-різному. У нас вони називають коржі, не паляниці, не перепічки. То паляниці зовсім інше ми називаємо, перепічки зовсім інше, а це саме коржі. Тому не сперечайтеся, не поправляйте, хто як готує, смачного вам і щоб ви, головне, були ситі, ваша сім'я. Сьогодні печемо коржі. Це таке як екстремально і смачно екстремально, тому що на дворі ожеледиться, з двору не вийдеш. Е, тому, так як я кажу завжди, майте завжди в запасі борошно і майте в запасі кефір. Використали, новий докупили із гарним терміном і поклали в холодильник, хай лежить до, до таких часів. У мене отут вісімсот, дев'ятсот десь грамів борошна, я трішки надбираю отак для припудрювання, потім столу, щоб при, притрусити стіл. Тут у мене вісімсот грамів. Я додаю сюди сіль. Яйце я не додаю ніколи. Потрібна на таку кількість така чайна ложка із невеличкою гіркою солі, щоб на, на смак коржі були нейтральними. Цукор я не додаю. Додаємо кімнатної температури. Ось таку зробили ямку. Заливаємо сюди кефір. Кефір, дивіться, щоб був свіжий, щоб він був не, не гірчив. І, звичайно, густенький, жирненький, тоді коржі будуть смачніші. У мене дві пачки на таку кількість, це дев'ятсот грамів. Борошна може бути трішечки більше або трішечки менше. Тут у мене чайна ложка соди. І цього разу ми будемо гасити двома столовими ложками оцту. Це для того, щоб була така хрустка скоринка.
Гасимо. Запаха соди не буде навіть від того, як ми будемо гасити в кефірові, запаха соди смаку не буде. Але з оцтом вони ще будуть такі більш пористі і височенькі. І ось тепер додаємо кефір. І трішечки ось так перемішуємо, без борошна, борошна поки не підмішуємо. І залишаємо, дивимося, як почало відразу ж робляться пухирці і піднімається в об'ємі кефір. Ось як дивимося, що так проводимо лопаткою і залишається слід, вже можна підмішувати. Робимо тісто, щоб воно було не круте, ні в якому разі, щоб воно так гарно липло до рук. Отак бризкали, під, підімняли його трішечки. І не раджу вам закривати харчовою плівкою, тому що прилипне і будете віддирати. Накрили кришечкою, відставили на півгодинки не менше. Тістечко постояло, відпочило. Так, беремо, припиляємо, притрушуємо так борошном і викладаємо сюди тістечко. Ми олійкою змастили, тому це зробити не тяжко. Воно дуже-дуже липне до рук, тому ми ось так трішечки шпадельком підмісимо його, щоб воно подружилося, об'єдналося і не дуже бралося до рук нам. Ось так.
Ось такий, це найменший вийшов останній, ось такий, але вони такі, дивіться, хрусткі і пористі. Дивіться, які пористі вони, які дуже смачні, з такою скоринкою. Дивіться, які, які дірочки, яке пористе тістечко, яке ароматне. М-м-м. Ось яка смакота у нас вийшла. Ви тільки погляньте, які вони високі, які вони гарні. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Смачні коржі. Отакі коржі та до борщику <clears throat> із шматочком сала та з цибулькою, з такою свіженькою. Це така смакота. Ви подивіться, які вони вийшли пухкі, погляньте, товстенькі. А ось тут аж розламуються на такі тоненькі пластиночки. М-м-м. Хрусткі, смачні. Погляньте, пористі, дивіться, які дірки в них. Погляньте. М-м-м. Дуже смачно, дуже-дуже-дуже смачно. Всі рецепти вдалі. М-м. М-м. Оця зелененька цибулька, яка в будинку, яка поливається, вона така соковита, вона така смачна. І з коржом, ну я не знаю, ще є що смачніше, ще шматочок сала б. Так що отак. Немає хліба, не біда. Є кефір. На кефірі спекли коржі замість хліба. Головне, щоб був мир, спокій, лад у вашій сім'ї, щоб був добробут у вашій сім'ї, щоб всі були живі, здорові. Тож я благословляю вас іменем Господнім і кажу, як завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, і що готувати, і де готувати. Ну, а з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюсь, що ми ще з вами зустрінемось. І пам'ятайте, тримайте завжди в запасі борошно, сіль, кисле молоко або краще кефір. Тоді зненацька вас ніщо не застане. Світло зараз вимкнуть, я встигла зварити і борщ, і напекти коржів. І не тому, що у нас газ, то по-любому б я встигла, але мені хотілося зняти відео і показати вам, як це робиться, що можна зробити швидко і смачно. Зустрінемось!